Шановні колеги, дорогі учасники конференції, хочу всім подякувати, незважаючи на вихідний день, ви перед екранами ваших гаджетів дивитеся, слухаєте, самовдосконалюєтеся. Це підкреслює, що ми нездоланні, у нас є багато сил, у нас є багато енергії, будемо рухатися вперед. Слава Україні! Отже, будемо говорити сьогодні про хронічне обструктивне захворювання легень, одна із фундаментальних проблем сьогодні внутрішньої медицини. Ну і передусім, звичайно, несприятливі наслідки даної хвороби щодо нашого суспільства виливаються в величезну кількість смертей. Це понад 3,1 мільйона загиблих щороку, це 362 смерті на годину або 6 хворих на хвилину гине від цієї недуги. Це практично величезні збитки і моральні, і соціальні, і економічні. Тому ми розглядаємо цю проблему дуже-дуже уважно. Тому ми приділяємо увагу хронічно обструктивному захворюванню легень і на конгресах, і на конференціях, на шпальтах періодичних видань. І ще величезним негативним наслідком є те, що чимало людей сьогодні, завдяки успіхам у різних галузях медицини, доживають до термінальних стадій хронічного обструктивного захворювання легень. Вони вимагають паліативної допомоги. Звичайно, вони споживають багато медичних, фінансових ресурсів. І дуже часто пацієнт з тяжкими порушеннями легеневої функції може нагадувати нам висохле дерево, яке є дуже хрупким, яке є дуже виснаженим, який, на жаль, не здатний самостійно обслуговувати себе, і світ навколо такого пацієнта, на жаль, колапсує. Тому ми намагаємося добре вивчати цю проблему і підбирати оптимальні схеми ведення таких пацієнтів. Що стосується наявних епідеміологічних даних, смертності ми торкнулися. Зрозуміло, якщо ми порівнюємо смертність від хронічно обструктивного захворювання легень, скажімо, із смертністю від іншого бронхообструктивного захворювання легень, такого як бронхіальна астма, то це не порівнювані речі, адже, звичайно, смертність при бронхіальній астмі є невисокою завдяки успіхам сучасної терапії. На жаль, не можемо ми цього сказати щодо хронічного обструктивного захворювання легень. Я можу підкреслити, що в світі, хоч дані епідеміологічних досліджень є досить варіабельними, але, скажімо, поширеність ХОЗЛ у людей старшого чи середнього віку може сягати 10, за даними деяких досліджень трошки більше відсотків, але у нас є негативний тренд в нашій державі. Статистична звітність за ХОЗЛ є неадекватною, можемо говорити близько 1% захворюваності на ХОЗЛ. Це зрозуміло, що не відповідає реальному стану речей. Насправді, кількість пацієнтів є значно-значно більшою. Ми можемо собі емпірично розраховувати на поширеність на рівні 7% дорослого населення, але, звичайно, не треба ширше впроваджувати спірометрію як один із ключових методів інструментальної діагностики хронічного обструктивного захворювання легень. Клініка відома кожному лікарю. Безумовно, пацієнт із ХОЗЛ буде скаржитися в першу чергу на задишку, яка поступово прогресує. Задишка не сильно залежить від пори доби, але, звичайно, ранок є найгіршим періодом доби для такого пацієнта. Сильна задишка, інтенсивний кашель, дуже часто необхідно вивести мокроту, відкашлятися. Це спричиняє чимало проблем і пацієнту, і членам його родини. Що ж до продукції мокроти, чи всі пацієнти з ХОЗЛ виділяють мокроти? Ні, не всі. Звичайно, ми можемо говорити про ХОЗЛ як про гетерогенну хворобу з персистуючими симптомами внаслідок аномалії повітряно-провідних шляхів і також респіраторних відділів легень, тобто перебудова легеневої паренхіми з формуванням поширеної емфіземи, якраз емфізематозний варіант хронічного обструктивного захворювання легень. От клінічна картина у таких пацієнтів буде характеризуватися меншою продукцією мокроти, на перший план завжди виходить задишка. Але в будь-якому разі, якщо до нас прийшов пацієнт, це пацієнт літній, якщо ми ще можемо ідентифікувати у нього, окрім персистуючих респіраторних симптомів, імовірні фактори ризику, і не лише тютюнопаління, але і контакт із забрудненим повітрям, як навколишнього середовища, зовні приміщень, всередині приміщень, можливо, професійні фактори ризику. Звичайно, такого пацієнта з симптомами, особливо якщо ми ще виявляємо певні аускультативні ознаки обструктивного синдрому, варто скерувати на спірометрію, виконати спірометрію з форсованим видихом, обрахунки показників кривої потік об'єм форсованого видиху, звичайно, використати бронхолітик короткої дії і оцінити ті самі показники після використання бронхолітику для встановлення фахового діагнозу хронічного обструктивного захворювання легень і вже тоді запропонувати терапію. Що стосується лікування, ми можемо виділити лікування, скажімо, стабільного перебігу ХОЗЛ або базисна терапія, або ми можемо говорити про лікування загострень хронічного обструктивного захворювання легень. І там, і там ми можемо казати про фармакологічні і нефармакологічні методи втручання. Ну, звичайно, все сьогодні ми не зможемо згадати, тому я б зробив би певний акцент саме на фармакотерапії, яка має на меті полегшити симптоми, підвищити толерантність до фізичних навантажень і, звичайно, покращити стан здоров'я пацієнта. Я б сказав, що ось ці три задачі є короткотерміновими, але ж є і довгострокові цілі – це зменшення різноманітних ризиків, уповільнити прогресування захворювання конче необхідно.
зменшити частоту виникнення загострень, бо загострення – це ключова подія в природньому перебігу ХОЗЛ, яка призводить до швидкого прогресування захворювання, падіння функції легень, інвалідізації, збільшення потреби в медичній допомозі. Ну і нарешті, те, з чого ми починали сьогодні ХОЗЛ, це третя сходинка в структурі загальної смертності населення на земній кулі, зменшити смертність. І що ж, як ми підходимо до вибору лікування у пацієнтів з ХОЗЛ? Передусім, нагадаю, що ми повинні спочатку віднести пацієнта до тої чи іншої клінічної групи. За останньою класифікацією існує групи A, B та E. Причому остання група утворилася від злиття двох груп за попередню класифікацією. І ось літера E від англійського слова exacerbations, тобто загострення, якраз підкреслює, що це пацієнти із високим ризиком загострень. Якщо пацієнт мав одне загострення впродовж року з госпіталізацією або два середньотяжких загострення без госпіталізації, але пацієнт отримав антибактеріальну терапію, використовувалися системні кортикостероїди, це пацієнт належить до клінічної групи І. Якщо ж загострень, відповідно, впродовж року попереднього спостереження не фіксувалося, тоді ми оцінюємо інтенсивність клінічних симптомів, і тут нам допомагає і шкала оцінки задишки MMRC, і опитувальник з ХОЗЛ або COPD Assessment Test англійською мовою, скорочена CAT, де ми підраховуємо суму балів і вносимо пацієнта відповідно в групу із менш інтенсивною симптоматикою, група A, або в групу із більш інтенсивною симптоматикою і групи B. І ось це дає нам можливість зорієнтуватися і запропонувати так звану стартову або початкову терапію. І ось, до речі, сьогодні ми спираємося передусім в наших рекомендаціях на міжнародний консенсус глобальної ініціативи з обструктивних захворювань легень. Ви знаєте, у нас зараз документ редакції 2024 року, а ближче до кінця року ми сподіваємося вже мати нову редакцію GOLD 2025. І ось експерти глобальної ініціативи з обструктивних захворювань легень запропонували нам стартові алгоритми терапії і алгоритми перегляду або алгоритми подальшої терапії. Ну і хочу вам сказати, що сьогодні, звичайно, ми віддаємо перевагу інгаляційним способам доставки ліків в дихальні шляхи. Ми в першу чергу, враховуючи патогенез, враховуючи респіраторну недостатність, домінування бронхообструктивного синдрому, підбираємо пацієнтам адекватну бронхолітичну терапію, намагаємося застосовувати препарати пролонгованої дії, щоб створити так зване фармакологічне стентування бронхів, поліпшити легеневу вентиляцію, зменшити кількість повітряних пасток в легенях і забезпечити пацієнтам гідний контроль симптомів. Що ж, і я хотів би нагадати, що в залежності від клінічної групи вибір може бути наступним. Наприклад, в клінічній групі А ми можемо застосувати лише один бронхолітик, хоча зрозуміло, що ми будемо віддавати перевагу не бронхолітику короткої дії, а бронхолітику більш з тривалим ефектом. У клінічній групі Б ми розглянемо призначення подвійної бронхолітичної терапії, тобто, говорячи фармакологічною мовою, застосуємо М3-холіноблокатор разом з бета-2 агоністом тривалої дії. Ну, з такої ж терапії ми можемо стартувати і в клінічній групі І пацієнтів з частими загостреннями, оскільки, наприклад, холінолітики тривалої дії мають певний потенціал щодо зменшення частоти загострень, це підтверджується клінічними дослідженнями, але у пацієнтів з значною еозинофілією периферичної крові, фенотипом бронхіальної астми або бронхіальна астма встановлювалася пацієнту раніше. У пацієнтів з частими загостреннями ми можемо розглянути призначення потрійної терапії, куди, окрім бронхолітиків, ще буде входити інгаляційний кортикостероїд. Але втім, мушу зазначити, що останнім часом, останніми роками все ж таки роль інгаляційних кортикостероїдів є дещо меншою при ХОЗЛ, і призначення має такий нішевий характер за чіткими показаннями. Алгоритми подальшого лікування застосовуються пацієнтам вже із встановленим діагнозом, які вже отримують ті чи інші препарати. І вже ми тут повинні зорієнтуватися на візиті, що саме більше тривожить нашого пацієнта, ну і відповідно, на що ми повинні зробити фокус на симптоми насамперед задишку або на загострення. В будь-якому разі нам варто мати більше часу, щоб розглянути детально ось цей алгоритм, якими стрілочками, в який бік нам рухатися, що додавати, що віднімати. Але просто за браком часу хочу підкреслити, що ці алгоритми дають певну свободу вибору клініцисту, наштовхуючи його на певні думки, допомагаючи зорієнтуватися, ескалюючи або деескалюючи терапію, з орієнтацією на маркери, передусім маркер еозинофілії периферичної крові понад 300 клітин у мікролітрі або понад 100 клітин у мікролітрі, якщо є наявні загострення. І ми можемо запропонувати пацієнтам ще додаткові засоби, наприклад, інгібітор фосфодіестерази 4 рофлуміласт, на жаль, останнім часом його немає в Україні. Ми можемо розглянути призначення азитроміцину на тривалий час, оскільки є додаткові неантибактеріальні ефекти даного препарату, і зрозуміло, що і антибактеріальні ефекти. Але в будь-якому разі, звичайно, ось покрокове призначення, використовуючи поділ пацієнта на клінічні групи.
В клінічній практиці пульмонолог дуже часто призначає різноманітні препарати, але вибір завжди за препаратами з чудовою доказовістю, препаратами, ефективність яких підтверджена часом. Якраз хотів би згадати інгаляційні препарати одного з наших партнерів. Ось я працюю 28 років в Інституті фтизіатрії і пульмонології, який зараз називається Національний науковий центр фтизіатрії, пульмонології і алергології, і компанія Boehringer Ingelheim всі ці роки із своїми препаратами присутня в нашій клінічній практиці. І тому я дуже радий, наприклад, сказати, що пацієнтам, які потребують лише використання бронходилататора, ми можемо призначити тіотропію бромід або препарат Спіріва і доставковий пристрій, або Хендіхейлер, або Респімат, якраз посилять прихильність пацієнта до лікування цієї молекули. В клінічній групі Б, коли ми говоримо про подвійну бронходилатаційну терапію, давайте не забувати про комбінації тіотропія з оладатеролом. Це оригінальний препарат під торговою назвою Спіолто, в доставковому пристрої Респімат. Респімат взагалі це теж окрема тема для дискусії, так званий генератор м'якого туману, високоефективний спосіб доставки аерозолів в дихальні шляхи пацієнта. Ну і нарешті в клінічній групі І подвійна бронходилатація, теж можемо застосовувати Спіолто, але якщо пацієнти потребують потрійної терапії з інгаляційним кортикостероїдом, ми можемо використовувати або подвійний бронходилататор із, наприклад, окремим інгаляційним кортикостероїдом, або ми можемо використовувати, ну, скажімо, комбінацію інгаляційний кортикостероїд з бета-2 агоністом і до нього приєднати тіотропію Спіріва. Ну, до речі, сьогодні програма «Доступні ліки» у нас є, ми її використовуємося, це один із найчастіших варіантів комбінацій. Ну і, звичайно, не можна сказати, що є і потрійні препарати, які містять ці три комбінації в одному доставковому пристрої, тому прогрес не стоїть на місці, ми рухаємося вперед. Що стосується комбінації двох бронхолітиків, зрозуміло, що бронхолітичний ефект виходить на перший план, зменшується залишкова ємність легеня, зменшується кількість і розповсюдженість повітряних пасток у легенях, збільшуються легеневі об'єми, але є вплив холінолітику тривалої дії і на гіперреактивність бронхів. Саме тому у пацієнтів з тяжкою бронхіальною астмою тіотропій Спіріва може використовуватися як додатковий препарат, додатковий для контролю симптомів бронхіальної астми. Крім того, бронхолітики можуть впливати і на мукоциліарний кліренс, знижуючи гіперсекрецію слизу, покращуючи мукоциліарний транспорт, впливаючи на продукцію сурфактанту, і навіть описано в деяких експериментальних роботах прозапальні ефекти і деякі інші додаткові позитивні ефекти бронхолітиків тривалої дії. В клінічному еквіваленті це буде зменшення задишки, підвищення переносимості фізичних навантажень, поліпшення якості життя таких пацієнтів.
Трошки доказовості. Сьогодні завжди ми апелюємо до надійних джерел медичних даних, скажімо, дослідження UPLIFT, такий монстр в доброму розумінні цього слова серед клінічних досліджень, 4 роки спостереження. І бачимо, що тіотропій продемонстрував порівняно з контрольною групою зниження на 34% ризику смертності від усіх причин у пацієнтів із хронічним обструктивним захворюванням легень. Чи впливає, скажімо, призначення тіотропію бромід на частоту загострень? Я вже цей факт згадував. Так, впливає. Є дослідження, які демонструють чітке зниження частоти загострень на тлі прийому тіотропія. Функція легень. Зрозуміло, і навіть ми бачимо в клінічній роботі, що додаткове використання холінолітику забезпечує більш глибоку, більш потужну бронходилатацію, ніж використання лише саме одних бета-2 агоністів. Про зниження ризику від усіх причин я вже згадував, демонстрував дані дослідження UPLIFT. Зрозуміло, що кількість клінічних досліджень, які сьогодні виконалися з тіотропієм, є дуже-дуже велика, вимірюється сотнями, але ще є аспекти недостатньо вивчені, і такі дослідження, можливо, менш масштабні, тривають і в даний час. В будь-якому разі, екстраполюючи результати клінічних досліджень, ми можемо сказати, що використання тіотропію броміду в дозі 18 мікрограмів один раз на добу інгаляційним шляхом знижує виразність задишки на 34%, знижує ризик виникнення загострень на 35%, це дослідження Містраль також відоме з цікавим дизайном, і зниження рівня смертності у пацієнтів з показниками об'єму форсованого видиху за першу секунду понад 60% від належної величини, мінус 34% у дослідженні UPLIFT. Користуємося, шановні колеги, всі ми користуємося на сьогоднішній день програмою «Доступні ліки». І дуже добре, що останні роки ми маємо можливість призначити в тому числі тіотропію бромід в сухопорошковому доставковому пристрої HandiHaler безкоштовно для наших пацієнтів. Ми отримали шанс допомогти нашим пацієнтам з якісними препаратами без, так би мовити, озирання на вартість, і такі пацієнти дійсно використовують сучасне лікування завдяки програмі «Доступні ліки Україні». В будь-якому разі, ще раз хотів би підкреслити, що базисна фармакологічна терапія пацієнтів з ХОЗЛ базується сьогодні на використанні бронхолітиків. Це випливає з патогенезу хронічного обструктивного захворювання легень. І, звичайно, ми враховуємо різні фенотипи, оскільки захворювання є неоднорідним.
А що стосується використання інгаляційних кортикостероїдів, вони можуть призначатися пацієнтів у якості стартового компоненту в клінічній групі, і якщо кількість еозинофілів периферичній крові перевищує 300 клітин мікролітрів, або пацієнтам, які вже приходять для подальшого лікування, коли ми коригуємо терапію, ми можемо додати інгаляційні кортикостероїди, скажімо, до подвійного бронходилататора, якщо пацієнт мав щонайменше два загострення середньої тяжкості або одне загострення з госпіталізацією, і навіть якщо кількість еозинофілів периферичній крові є трошки нижчою, більше ніж 100 клітин у мікролітрі. Чому ми все ж таки інколи обмежуємо використання інгаляційних кортикостероїдів? Адже пам'ятаємо практику, скажімо, 5-10-річної давнини, коли практично всі пацієнти з ХОЗЛ мали рекомендацію призначення інгаляційної кортикостероїдмісної терапії. Ну, сьогодні накопичилися дані про те, що якщо ми призначаємо інгаляційний кортикостероїд пацієнту із ХОЗЛ, скажімо, без контролю рівня еозинофілії периферичної крові, пацієнт ризикує отримати негоспітальну пневмонію. І частка таких пацієнтів є достовірно вищою на інгаляційних кортикостероїдах. Що стосується системної біодоступності, хоч вона є і мінімальною при використанні інгаляційних способів доставки, але тим не менше пацієнтів, схильних до цукрового діабету, виникнення цукрового діабету, для порушення толерантності до глюкози, ми ризикуємо отримати і таке ускладнення, ятрогенно індукований діабет. Можливо, остеопороз теж проблема. Сьогодні ви знаєте, як широко використовують системні кортикостероїди, як важко інколи допомогти пацієнтам із спонтанним переломом кісток, з остеопорозом. Такі ускладнення трапляються в нашій практиці. У мене особисто такі були пацієнти. Що стосується зниження резистентності до інфекції, ну не лише пневмонія, давайте згадаємо і туберкульоз, ну і, звичайно, деякі інші метаболічні речі. І також не забуваємо про місцеві ускладнення, кандидоз ротової порожнини, осиплість голосу. Тому якщо, ну, в принципі, ми задамо собі питання, ну, яка частка пацієнтів із ХОЗЛ із загальної кількості потребує все ж таки призначення інгаляційних кортикостероїдів, ну, кожен лікар може надати свою відповідь, але є і результати досліджень, скажімо, ось ви бачите на своїх екранах аналіз пацієнтів, які увійшли в дослідження WISDOM, лише 7% відповідали критеріям призначення інгаляційних кортикостероїдів, тобто це тяжкий або вкрай тяжкий перебіг захворювання, часті загострення і понад 300 еозинофілів у периферичній крові в одному мікролітрі. Тому треба це враховувати, йти, крокувати в ногу із часом і використовувати такі рекомендації. Ну і, до речі, це не лише ефективність, це не лише безпека пацієнтів, але це і зекономлені гроші. Теж цікаво, як ось зміни в призначенні інгаляційних кортикостероїдів згідно настанови GOLD 2023 повпливали на респіраторні бюджети провідних економічно розвинених країн світу. От чотири країни, давайте поглянемо: Сполучені Штати Америки, Швеція, Німеччина і Бельгія. Імплементація нового способу використання інгаляційних кортикостероїдів дозволила скоротити витрати в системі охорони здоров'я, передусім загальні витрати і витрати на лікування важкої і середньотяжкої пневмонії, ну, можливо, без суттєвого впливу на легкі та середньотяжкі загострення, але тим не менше на сьогоднішній день економія грошей від використання сучасних рекомендацій є очевидною. Це тренд, який підтверджений статистично. І, звичайно, нам треба намагатися зменшити передусім, от, щоб якимось чином зменшити витрати, передусім запобігати госпіталізації пацієнтів, тобто це і загострення тяжкі, це і негоспітальна пневмонія у таких пацієнтів. Тому це цікавий факт. І вже ближче до завершення свого виступу хотів би, ну, трошки нагадати про певні особливості, можливо, краще про них знають пульмонологи, це інгаляційна доставка. Одним із важливих показників є депозиція лікарського препарату в дихальних шляхах, оскільки існує залежність між ефективністю лікування і повнотою доставки лікарського засобу до органів мишені, безпосередньо до дрібних бронхів, які і уражені у пацієнтів із хронічним обструктивним захворюванням легень. Звичайно, щоб гарно вдихнути, щоб більша кількість частинок лікарського препарату досягла дрібних бронхів, пацієнту треба створити інспіраторне зусилля, а пацієнти із хронічним обструктивним захворюванням легень, особливо на просунутих стадіях захворювання, мають м'язеву слабкість, нездатність створити інспіраторне зусилля належної величини. Тому дуже важливо враховувати якраз ці моменти при призначенні чи виборі інгаляційно-доставкового пристрою. Всім дуже добре відомий факт, що і розмір частинок аерозолю, який вдихає пацієнт, має значення. Дрібні часточки менше 1 мікрометра в діаметрі можуть і вдихатися, і видихатися при наступному видиху пацієнта, не затримуючись в дихальних шляхах. Великі частки понад 5, понад 6 мікрометрів, на жаль, найчастіше осідають у ротоглотці, і це якраз шлях до ось цих місцевих ускладнень, про які я згадував. Лише частки аерозолю від 1 до 5 мікрометрів, 2-5 мікрометрів, як вважають експерти, є оптимальним розміром для часток аерозолю, і вони якраз будуть відкладатися у дихальних шляхах пацієнта. Тобто при використанні інгаляційно-доставкових пристроїв ми повинні врахувати швидкість повітряного потоку, який пацієнт здатен створити. Можливо, треба попрацювати над технікою інгаляції. Ми завжди намагаємося демонструвати, як працюють пристрої, і дивитися, як пацієнт навчився користуватися тим чи іншим доставковим пристроєм. Ну і, звичайно, прихильність, зручний, приємний на дотик, приємний Для використання зручний для пацієнта доставковий пристрій і препарат має більше шансів, що пацієнт буде його приймати щодня, не пропускаючи, а це запорука ефективності лікування. І ось, якщо ми зосередимо нашу увагу на різних методах доставки вже сухопорошкових інгаляторів, то зрозуміло, що є пропелент, якась тверда частка, на яку адсорбовані активні молекули, повинна пройти дезінтеграція між носієм або пропелентом і активною речовиною, і повинен бути створений цей оптимальний розмір частинок, ця інгаляційна хмара з розміром часток менше 5 мікрометрів. І ось тут величезне значення буде мати і структура препарату, і, звичайно, також технічні особливості доставкового пристрою, і оптимальна швидкість видиху. Вважається, що більшість пацієнтів, щоб адекватно вдихнути, звичайні сухопорошкові інгалятори, повинні створити інспіраторне зусилля на рівні понад 60 літрів на хвилину. А якщо це буде менше, то відповідно дезінтеграції препарату і утворення адекватної за характеристиками хмари аерозолю не утвориться. І ось тут якраз доставковий пристрій HandiHaler, з яким використовується препарат Spiriva, він має переваги, оскільки пацієнту треба створити лише половинне зусилля, лише 30 літрів на хвилину для того, щоб препарат ефективно потрапив в дихальні шляхи. Ну і крім того, я вже згадував про зручність, були і дослідження, які вивчали зручність використання даного доставкового пристрою у пацієнтів із ХОЗЛ. Понад 60% пацієнтів вже з першої спроби правильно застосовували препарат. Дуже просто вкласти капсулу, натиснути зелену кнопочку, яка викликає деструкцію, руйнування, проколювання респіраторної капсули, і зробити глибокий повний вдох із подальшою затримкою дихання для адекватної депозиції препарату в дихальних шляхах. Це надзвичайно просто. Ми хотіли би сьогодні, шановні колеги, хто нас сьогодні слухає, нагадати принципи вибору відповідного інгалятора. Це мінімізація кількості доставкових пристроїв для того, щоб пацієнт не заплутався, оскільки чимало пацієнтів є літніми, мають когнітивні проблеми. Звичайно, чим менше інгаляторів, тим краще. Не треба змінювати часто типи інгаляторів, знову ж таки, щоб не було плутанини із способом застосування даного препарату. Якщо ефективно використовується доставковий пристрій, давайте продовжимо їм користуватися і лише, можливо, поправимо техніку інгаляції, яку використовує пацієнт. Навчання, пояснення, наочні матеріали, друковані, відеоматеріали, Повторні, скажімо, контрольні прийоми препарату на візиті під контролем лікаря. Звичайно, для цього треба час, але ми намагаємося про це не забувати. Якщо вам було цікаво, шановні колеги, або ви ще хочете трошки здобути більше знань у галузі, скажімо, спірометрії, скористайтеся нагодою, відскануйте QR-код, програма Спіроментор дозволить вам більш детально ознайомитися з правилами виконання спірометрії, з показниками, які ми оцінюємо для встановлення діагнозу ХОЗЛ. Мені здається, це буде корисно, а ми будемо працювати далі, створюючи новий контент, інформуючи про новинки. Сподіваюся, що все це буде на користь пацієнтам, ну і, звичайно, на користь нам, як фахівцям. Я вам щиро дякую за увагу.